Дякуючи нашій співпраці, нашої тимчасової спеціальної комісії і фонду держмайна, нещодавно Кабмін прийняв постанову, яка дозволить організаціям, які надають соціальні послуги внутрішньо переміщеним особам, а також в пошуку і забезпеченні їх житлом, вони отримують преференції. Тобто вони без аукціону за мінімальною кількістю пакету документів можуть отримати майно в оренду за єдиною відсотковою ставкою один відсоток від вартості об'єкта, ну, за рік. Тобто це дасть можливість без аукціону тим організаціям, які хочуть надавати, допомагати нашим внутрішньо переміщеним особам, шукати, знаходити це житло, знаходити ці об'єкти, які можна для цього використати, тим самим не сплачуючи космічні кошти і надавати людям житло. Це дасть можливість частково вирішити питання внутрішньо переміщених осіб забезпечення житлом. Ми зараз також далі разом з Міністерством реінтеграції працюємо, з Кабміном. Ми, наша тимчасова спеціальна комісія працює для того, щоб напрацювати законопроект, який дозволить в першу чергу забезпечити житло нашим переселенцям. Тобто зараз за дорученням Кабінету міністрів вже йдуть аудит повністю всього майна, яке може бути використано для розміщення наших внутрішньо переміщених осіб. Працюємо в цьому напрямку, і я впевнений, що в подальшому зможемо це питання вже системно розложити по критеріям для того, щоб забезпечити наших людей житлом.